Вітаю вас, дорогі друзі, підписники, глядачі каналу «Жива Надія». Ми з вами продовжуємо досліджувати Слово Боже, зокрема книгу «Об'явлення». Сьогодні разом з вами я, ведучий Владислав Матвійчук, а також брати пастор Сергій Молчанов і пастор Богдан Шумчук.
Доброго дня.
Сьогодні ми вже маємо з вами десятий урок, який має назву «Останні обмани сатани». Пам'ятний вірш записано в Івана, сімнадцятому розділі, сімнадцятому тексті. «Освяти їх істиною своєю, Твоє слово то істина». Ми з вами знаємо, що істина – це є беззаперечна правда. І ми знаємо, що для того, щоб спастися, як говорить нам пам'ятний текст, ми повинні знати ось цю істину, чи не так? Вона потрібна для нашого спасіння. І, на превеликий жаль, сьогодні є дороги, які видаються не настільки вже для нас, якби от і, знаєте, такими от прямими. Тому що є такі от дороги, які ведуть, ну, не туди. І Ісус Христос зробив застереження, що в останній час буде багато людей робити те, що колись робив і Він. І отже, що це за обмани, обмани сатани, які сьогодні він так використовує для того, щоб звести? Ну, насамперед, хотілося б от поставити запитання, для чого ось потрібно все це, для чого потрібні ось ці обмани?
Знаєте, чим більший вибір, тим складніше вибирати. Навіть проводили дослідження, чим більше банок варення стоїть в магазинах, тим менше їх купляють.
Mm-hmm.
От. Тому а, диявол зацікавлений в тому, щоб в людей була дуже велика така, знаєте, площа, горизонти для того, щоб чи туди йти, чи туди, чи туди, чи туди, і щоб вони губилися в цьому. І він придумає різноманітні способи. І, звичайно, навколо а, цих способів в основному йде одна, одна якась ідея з різними розгалуженнями. Ну і сьогодні, зокрема, ми будемо розглядати ці питання. Це е, ідолопоклонство, я би так сказав. В основному це йде ідолопоклонство. Служіння будь-кому, тільки не Богові. Ось це основна мета диявола. І як ви вже зазначали, Ісус говорив про те, що будуть лжемесії, лжепророки, чинитимуть ознаки, чинитимуть чудеса. Ось, і щоб звести, навіть якщо вдасться, то й вибраних. Ми бачимо, що диявол, він використовує, не цурається використовувати будь-які методи. І навіть якісь чудеса він звершує. Вогонь з неба, і можна, може видатися, що в якийсь момент це чудо, значить там істина.
Mm-hmm.
Але, як говорить Слово Боже, Не завжди чудеса – це ознака істинності.
Угу. Саме так. Тому тим, хто робить чудеса єдиним критерієм для того, щоб ходити в ту чи іншу церкву, то потрібно взагалі із застереженням підійти до всього цього. Тому що, як сказано, що і диявол може робити чудеса. Саме так.
Ну, ви запитали, а на що це воно дьяволу потрібно? Для того, щоб приверсти, привернути повагу людей і з ними спілкуватись. Змій сказав жінці Єві, коли Бог сказав, коли з'їжте з дерева, то смертю помрете, три-чотири буття, і сказав змій жінці, ні, ви не помрете. Тобто оця віра у безсмертну душу, ідею цю перший кинув нам сатана. Тому, коли ми віримо в цю ідею, ми, ми знаходимося під його впливом. А на що це йому нужно? Потрібно, щоб спілкуватися з духами. Ми сьогодні казали, сестри Фокс, тисяча вісімсот сорок восьмий рік, коли там труп якийсь знайшли в підвалі, і вони з ним спілкувалися, з духом цього трупу. І воно, вони спілкувалися не з Богом. І коли до тисяча вісімсот сорок восьмого року це була прерогатива шаманів, якісь там, знаєте, тайновідців, Бог так тримав, то потім люба людина знає оці код, постучала і може спілкуватися з оцими духами. Дьяволу це потрібно. А звідкіля це? Це віра в безсмертя. Бо коли сестри Фокс стали питати, а що там в підвалі, сказати, а там колись людина померла, є там щось не так похоронили, і це дух його приходить, і пішли. І друге питання, як ми казали, це неділя, це поклоніння сонцю, це те, що було язичницькою базою. От на цих китах він свою цю оману в основному і веде у людство.
Угу, угу. Саме так.
І там і пророчества, і пророки. Ми читаємо, в Ізраїлі були ложні пророки, які е, с, с, на Єремію вони війною йшли, на інших пророків. Це хто? Це ложні пророки. Значить, вони теж щось робили, коли царі е, вірили і цим пророкам. Пророк Міхей Божий був, але там було чотириста пророків небожих. Вони щось могли робити.
Угу.
Ми читаємо волхви єгипетські, до якоїсь язви вони могли боротися проти Мойсея. Якісь чудеса. І дивіться, і написано, що в останній час книга об'явлення, це теж буде дьявол робити через чудеса. шістнадцятий розділ ми читаємо по трьох бісовських духів. І побачив я, що з уст змія, і з уст звіра, і з уст лжепророка вийшли три нечисті духи, наче жаби. Це демонські духи, які роблять ознаки. Ознаки – це чудеса по-русски. Тобто Біблія стовідсотково каже, що духи бісовські можуть робити чудеса. І всі ці е, е, балачки про те, що тільки чудеса від Бога, так Біблія каже, ні.
Угу. Угу, угу. Саме так.
Тут цікавий момент, коли ми говоримо про а, безсмертя душі.
А, якось а, один із авторів, я вже не пригадаю, а, який був, ну, дуже, знаєте, так, в своєму минулому а, в тісному контакті з тими різними такими а, моментами спілкування з духами, він, їх, слава Богу, його Бог спас, але він говорить про те, що а, не потрібно займатися некромантією, потрібно просто вірити в безсмертя душі. Якщо ми віримо в безсмертя душі, це те ж саме, що ми займаємося некромантією, поклонінням мертвим. Ось, і, можливо, для когось це буде картина некромантія, страшне слово, і для когось це така картина, що там визивають і так далі. І багато хто цього не робить, скаже, ні, я до цього не стосуюся.
Угу.
Але насправді, лиш повір в це, лиш визнавай це, і ти займаєшся от таким ідолопоклонством. І це дуже небезпечно. Дияволу не потрібно дуже сильно переконувати людину, вона просто вірить в це, приймає це і живе, і живе в ідолопоклонстві постійному.
Угу, угу, саме так. І коли ми ще також говоримо фразу «безсмертя душі», ну, зрештою, хотілося б теж поставити таке запитання, а скільки взагалі в Біблії разів зустрічається вираз «душа безсмертна»?
Не зустрічається.
Не зустрічається. От, саме так.
Ну, можуть, можуть глядачі перевірити, самі почитати це, якби буде для них стимул, але не зустрічається.
Угу.
В Біблії взагалі не, ні, не, немає поняття того, що у людині є що життя, е, душа, яка живе, яка там мислення в неї має, якісь емоції без людини.
Угу. Угу. Саме так, дуже важливо.
Бо людина по Біблії, вона така цільна, що немає мозку, немає ніяких емоцій.
Угу.
От коли вчені кажуть, ну медики кажуть, коли мозк вмер, все, там нічого вже не зробиш. А тут кажуть, та ні, в душі є мозок, вона може бачити, аналізувати, що ну це ж єресь. Нема мозку, нема. Але їм, коли один мозок, а нема тіла, теж нема людини. Тобто душа – це вся людина, тільки так вона може працювати.
Так. Це біблійна формула.
І мислити, да, і мислити, і щось робити, а інакше що? Нічого.
Угу. Саме так, саме так.
Нічого. Да.
Справа в тому, що диявол намагається якомога а, глибше закорінити оцю ідею безсмертя. Він грає на тому, що людина створена для того, щоб жити вічно. Вона це вико-, і він це використовує.
Угу.
В неї є тяга до цього в людини.
Так.
Угу.
І так як людина в природі бажає жити, ну їй хочеться вірити в те, і їй приємно в це вірити.
Угу.
Але ми розуміємо, що ця віра ні до чого не приведе.
Угу. Угу.
Ми можемо говорити там багато речей про те, що це там платонівські якісь ідеї, вони втілилися, прийшли в християнство, але без Христа, без віри в Христа, Це вічність душі, якщо б вона і була, вона все одно не має, не має оцього істинного існування. Тому що тільки з Христом, тільки з Богом можна говорити про якусь вічність.
Угу. Тільки з Христом. Угу. Саме так.
І дивіться, оця ідея про безсмертну душу, вона знівелювала гріх. Тобто Бог сказав, згрішите, все, буде наказання. Ялка, ніякого наказання, ніякої смерті не буде. Живіть та грішіть. І люди так зараз і живуть. Людина каже, та яка різниця, як жити? Буду я десь якийсь тунель залечу, там якесь тепло сяйво буде, все буде нормально. Тобто це тепер гріх, він нічим, він ні смертю не може його зупинити. Нічого гріх, я все одно безсмертна, як би я там не жив.
Угу, угу. Саме так.
Чи я перевтілюсь, чи я пройду
<laughs>
Да, ну щось буде таке.
якийсь так,
Щось буде, правда? От, ну,
з іншого ж боку.
Не те, що щось буде, а щось є. Люди кажуть, щось є.
Так.
щось є.
З іншого ж боку, Бог добрий, він не може просто так взяти.
Так.
Угу, так. Але потрібно пам'ятати, що Боже Слово прояснює все. Боже Слово говорить як? Тіло плюс дихання життя дорівнює душа. Боже Слово що говорить? Душа, що грішить, помре. Саме так. І немає вже більше нічого іншого, і не потрібно нічого більше видумувати. І як дуже добре зауважив брат Богдан, що вічне життя можливо тільки з Ісусом Христом. Тільки так, тому що якщо хтось мучиться в пеклі вічно, це означає, що в нього теж вічне існування, вічне життя, просто в пеклі. А це вже суперечить саме тому, що написано в Біблії.
Бо тільки Бог має життя в самому собі і може давати це життя.
Так. Так, бо він, тільки він один безсмертний.
Без Бога життя нема.
Так. Саме так. Е, добре. Отже, коли ми говорили от про два стовпи, перший – це безсмертя душі, другий – це поклоніння сонцю. Е, в чому, якби, от його така, не сказав би я особливість, а примітність? От в чому його примітність?
Ну, для язичників сонце це завжди було символом світла. От зараз прийшла весна, сонце воно і настрій, і все починає з землі лізти, і вони це наблюдали, і вони так розуміли, що сонце – це Бог життя є. І тому так сонце було возвеличено більше. У них був Бог дощу, Бог вітру, але сонце – це саме великий, е, великий Бог, бо він давав життя. І тому, коли вже христ, в християнство прийшли язичники, вони кажуть, а хто у вас дає життя? Ну, християни як Христос. О, це буде наше сонце. Христос наше сонце. Які проблеми? Але в нас буде проблеми, коли ми будемо Христа в неділю святкувати, бо це ж наше сонце. Та ніяких проблем. Християни теж сказали, ну давайте будемо святкувати. Тобто це не, не той день покою, про який ми казали, а смисл інший, це відродження сонця, Воскресіння. Ну, Боже не каже, що це е, потрібно якийсь день робити для сонця, для відродження, для всього. От відроджуємося ми в суботу з Христом, ми вже це виясняли, а не в якийсь там інший день.
Угу, угу, саме так. Угу. Угу, угу, так. Угу.
Так. І що сьогодні повинні робити ми? До чого нас закликає ось саме ось ця звістка? Другий ангел говорить: «Упав, упав Вавилон, місто велике». Е, ми там бачимо, що говориться те, що ось ця вістка, яка пропагується саме ось цієм, ось цим духовним містом Вавилон, вона говорить про що? Що все це піде до упадку. Все лише приведе до упадку. І як ми сьогодні можемо от прийти до вічного життя, до ось цього благословення, про яке так нас закликає ось ця звістка? Які ось маємо ми виконувати практичні кроки до всього цього?
У нас сьогодні пам'ятний текст, що нас освічує Слово Твоє є істина.
Mm-hmm.
Тільки у Слові ми можемо знайти той шлях, який веде до істини, а не до обману.
Саме так.
І, і, і ось а, ну, ми бачимо цю привабливу для людей так, істину, ну, псевдоістину,
Так, тільки
Угу.
яка говорить про те, що ось можна так, можна іншим способом, про Вавилон духовний, який ще з тих часів от має таку концепцію, щоб поклонятися от якомусь витвору того, що він бачить і, і, і тому подібне. Але тільки от коли ми бачимо, говоримо про Слово Боже, тут важливо розуміти, що сьогодні масово людей читають Біблію, але чи хочуть вони виконувати?
Угу, угу.
Ми розуміємо, що тут є істина, і мало хто буде заперечувати, ну, зокрема з християнських е, християн, що тут немає істини, будуть підтримувати, але чи вони слідують за тою істиною? Тому тут потрібен послух, коли Слово Боже говорить до тебе, наскільки ти готовий послухатись, наскільки ти готовий е, сказати, в мене були свої бачення, в мене, можливо, були свої якісь переконання, я так звик і я так собі живу, мені так добре, ну я вірю, я можу там піти е, до могили і там поставити щось, е, щоб там задобрити е, чи пригадати е, ну, для того померлого щось. І я так звик, мені так добре. Ну добре, Слово Боже говорить, що це все, що це все ідолопоклонство і тому подібне. І тут питання, наскільки я готовий слухатись того голосу, який говорить мені зі Слова Божого. Тому що всі ніби кажуть, Біблія – це основа. Але не всі хочуть впокорити себе і прийняти цю благодать через послух. Не всі.
Угу, угу.
Цьому треба молитись, просити і прикладати зусилля для цього.
Угу. Саме так.
єврейське слово «емет», яке переведено в Старому Заповіті як істина, це дословно те, на що можна твердо покластися.
Можна ли покластися на істину, яка каже, вчора була субота, сьогодні неділя, а завтра кожен день будемо поклонятися. Тобто оцей Вавилон, що змішує все, там істини нема, бо там ні на що покластися. Сьогодні так, завтра так, але істина – це то емет, на що ми покладаємося і що не міняється. Бог каже, я не зміняюся, це є істина.
Угу. Це є істина, і так воно є, і можна сказати лише амінь. Тому, дорогі друзі, ми закликаємо вас досліджувати священне писання, яке є ось цим дороговказом, цим путівником до Бога. І ми хочемо, щоб ви завжди пам'ятали, що Бог вас любить, Бог вас чекає, тому робіть кожного дня невеличкий крок до Нього. Ми запрошуємо вас досліджувати Слово Боже і також запрошуємо вас підписуватись на наш канал «Жива Надія», ставити вподобайки. Запрошуємо також вас оцінити інші наші християнські відеоролики. Ви знайдете для себе дуже багато чого цікавого. Запрошуємо вас на богослужіння, які проходять щосуботи в місті Володимир, вулиця Генерала Шухевича, вісімдесят сім. Десята година ранку, ми будемо раді вас бачити. Сьогодні ми кажемо вам до побачення, Божих благословень і до нових зустрічей.